Меланку з Красної.
А чи можна Меланку завести, Новий рік до хати принести? Як меланка на Новий рік в хаті, будете всі грошима та щастям багаті.
Слава Богу, добрі люди, хай між вами щастя буде, нехай кожної днини, кожної години Господь благословляє, біда хай загине. Станьмо в коло, щоб весело, файно заспівати, з Новим роком всю родину щиро привітати.
Бо Христос родився, з діви воплотився, нова звізда скресла, Новий рік принесла. 2019 на землю ступає, Христос всі родини вкраїнські вітає.
Христос се рождає, жиби сте були здорові, пане господарю, та й ваші господиня пані, жиби сте були такі файні та й рум'яні, як моя дівка Меланя. А чи не виділи сте, хлопці, мою Меланю? А ви, люди, не виділи мою Меланю? Ні, точно не виділи. Ну нічого, будемо кликати. Меланю! Меланю! Пате біда, Меланю! О, Господи, я моя Меланя. Та подивіться лишень самі люди, та то дівка як калина, та то дівка на весь кут. Всю вміє робити, я вам кажу.
Я Меланочка красуня, дівчина ні в року, файна спереді, і ззаді, і навіть і збоку. І я Меланка господиня, посуд мащу, на піч мию, і з прута я воду ношу. Той мій буде, що захочу.
Вашій Меланці фертік, де би не сіла, в себе щось їла.
І що ти, сесурко, собі дозволяєш? Це ж моя Мелані, то є пишна пані. Дівка ні в року і не боїться в року. Десь іди подивився на місці, дивись. Станок, як млинок, а фігура, ой, а фігура як бандура, а лечко, а лечко як умей, та хоч на воду пив.
Так, так, бо якого парубка меланка приголубить, того кожна дівка полюбить.
А яку дівку Меланці поцілувати вдасті, то та дівка до року віддасті.
А наша Меланя файна роботяща, вона так цілує, як дівка путяща.
Бігме, Боже, же без сурков так жили, як ви тую дурку тута наврочили.
А чи не хотіли би ти, пане Мошку, песок си стулити? То можна й ненароком зуби залишити.
Ви їм краще покажіть, що Меланя вміє, бо ті жидові люди ніц не розуміють.
Маланю, Маланю, та ти ще в мене не пропаща. Покажи но тим юдам, ка ти в мене роботяща.
А наша Меланя файна роботяща, вона хату замітає, як дівка путяща. Гвалт, гвалт, люди добрі, подивіться на сю доровину. Позмітала світі в хаті все на середину.
Що з тим ножком вже робити? Сприщити за ноги, аби вже не ставав на чужі пороги. Маланю, Маланю, а тепер і нам припало, як вже іродів не стало. Погуляємо нині, доню, бо я тобі не бороню.
А наша Меланя файна роботяща, вона так гуляє, як дівка путяща.
А щоб добро було, з Меланкою тою так ми танцем заганяла, на ногах не встою.
А я вам, дівали, чи не говорила, що ваші Меланка як гною барила.
Що ти, Сурку, собі позволяєш? Розуму не маєш, як спиріщу по ногах, ти не будеш знаєш. Маланю, так сі змучив від того танцю, принеси но мені води трошечки, Меланю.
А наша Меланя файна роботяща, вона воду носить, як дівка путяща.
Дивись, дивися, мій любку, та на тую курку, вона воду набирала в дідову ярмулку.
Ви всі люди не дивуйте на Меланку мою. Ти, Меланю, постарайся. Покажи їм знову, як ти файно, як ти спішно доїш ми козу.
Подивіться, люди, подивіться на козу. Купуйте, 7 літрів дає.
А наша Меланя файна роботяща, вона козу доїть, як дівка путяща.
Сам дурний, немудра жінка, дурні циганета, але ще б ніколи не доїв козу до решета.
Іване, що ти наробив? Нащо ти маленьких циганеток з торбою по світі пустив? Молоко пропало, воно на землю впало. Що тепер робити? Що діяти? Де маленьким циганіткам їстоньки взяти?
Йой, я бідний циган, хати я не маю, що видурю, що виторгую, з того й плату маю. Плати, діду, по закону, я мав козу з молоком, а тепер нема. Отож діда жде тюрма.
Ой, Меланю, що ти наробила? Чим будеш платити, що ти заробила?
Як не маєш, діду, грошей, то давай Меланку. Я її візьму до шатра, буду мав коханку.
Що? Коханку? Ах ти стара клячо! Хочеш жартувати? А не марш тут ніки надувати, бо як дам тічку і дій будеш знати, міряти дівчинки своєї.
Тихо, тихо, жінко, бо як почну батогом латати, то вся шкіра на тобі буде пішла.
Тихо всім! Хто такі? Що за сборище? Молчите! Вы враги народа! Все за мною в сельсовет!
Пане міліціонер, ми тут ні до чого. Ні.
Відпустіть нас, пане Шандер, ми підемо додому.
Сколько лет? Почему не в армии? А ну рассказывай, что здесь было?
Та ми ні до чого. То все Меланка, що носила воду в дідовій вушанці.
Решето вона доїла ту козу патлату. Молоко пішло на землю, циган хоче плату.
А циган Меланку хоче за коханку взяти.
А циганка цигана та за патло взяти.
А циган циганку батогом стіпати.
Тихо! Я все вижу. Здесь пахнет тюрьмой. Тихо! А ну марш за мной!
Пане Шандер, то за що нас в тюрму пхати? То ж ми прийшли заколядувати, завінчувати, правда, люди? Та й мою Меланку людям показати. Та то дівка як калина, а що файна, а в боці солонина.
Правда, пане, правда. Ми колядували. Ми з тим паном колеги. Просто жартували. Я не маю ніц до нього, ані до його дівки. Пане Шандер, з Новим роком вип'ємо наливки.
Так буде, як я сказав, марш до криміналу.
Ні, так ні.
Прийшли козаки нам на допомогу.
Христос се рождає, миру цьому дому, щастя бажаю вам році новому. Засіваю вас зерном, щоб добро вам було, щоб хліб був і вино, жито, гречка і пшоно,
Щоб жили, як самі знали, і ворогів ніде не мали, що приніс вам рік новий, щомісяця зарплату, і нехай з ним завітає щастя в кожну хату.
Ой, дякуєм, козаче, що ти нас ся дістав, та й нас від тюрми, від неволі взяв, порятував.
Ану, хлопці, хапніть його, заберіть пістолю, всипте солі в одне місце та й пустіть по полю.
Пане козаче, а можна, що моє Мелання та виведе того пана?
Можна.
Да, с такой женщиной да хоть на край света.
А наша Меланя файна роботяща, шандера виводить, як дівка путяща. Ех, дідуню, файна ваша дівка. Ех, якби мені не козацтво, була б добра жінка.
Ти, козаче, не спіши, та й не зарікайся. Добре сі подиве, то де й женихайся.
Дивися, козаче, не прогадай, нашу Меланку не проморгай.
Наша Меланя файна роботяща, вона так гуляє, як дівка путяща. Бив я турків, бив поляків, москалів боров, а свій кінець на кінець я аж тут знайшов. Ех, дідуню, здаюсь я на милість, на Меланці ся вженю і на дідів посох маю, я ж гріхів жменю.
То не біда, брате, ми всі разом до ладу попросим господарів дать за коляду.
Дайте господарі тисяч зо п'ять, щоб нашій Меланці в коси вплітать.
Дайте на шинку, на ковбаску, на пиріг, що більше ви з циганом не прийшли на ваш поріг.
Ще й сюди у мій мішок.
Ще сюди в мою торбину, хочу пральну машину.
Досить, буде сурко телендіти. Видиш, нам уже пора. Бо чомусь мені здається, що у газдів грошей нема.
Много літа всій родині, щастя, долю Україні, її дітям і синам, синьооким Василям, карооким Василинам, їхнім друзям та родинам. Мир і згоду в кожний дім, сонця в серце нам усім.
Колядуймо, друзі, в цім веселім домі, на щастя, на радість у новому році.
Нове чудо вже настало, нове
Чуденько, дитя Боже, з неба встало, дороге серденько, Вифлеємі, городочку, у вертепі, на сіночку з'явився Христос. Вифлеємі, городочку, у вертепі, на сіночку з'явився Христос. Чиста діва забавляє маленького сина і парою зігріває діва свого сина. Старий Йосип сів в куточку, робить йому колесочку, люляй, сину мій. Старий Йосип сів в куточку, робить йому колесочку, люляй, сину мій. Вівці пасли тої ночі, як дороги в полі, бачив зорю опівночі, що плила поволі. Тож прийдім до Вифлеєму, привітаймо, ту дитину, поклін віддаймо. Тож прийдім до Вифлеєму, привітаймо ту дитину, поклін віддаймо.